Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Сліпота – це горе, але духовна сліпота – це трагедія. Важливий крок до розуміння іншої людини – це вміння слухати. Але у більшості з нас із цим проблеми, й це призводить до сліпих зон у стосунках із людьми. Ми з Крісті одружені вже понад 30 років, і я її дуже кохаю. Але я досі борюся зі своєю сліпотою у стосунках з нею. Наприклад, я дуже швидко відповідаю, навіть не дослухавши те, що вона хоче мені сказати. Ви прочитали це? Так, я готовий дати відповідь ще до того, як зрозумію, що вона питає. І в цьому моя сліпота. Ісус також говорить про сліпоту. Існує фізична сліпота та духовна. Перша – нещастя, друга – трагедія. Ісус зцілив сліпу людину в шабат, і його вчинок розгнівав фарисеїв. Але на їхні слова Ісус відповідає щось несподіване. І промовив Ісус: «На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі». Від Івана 9:39. Реакція фарисеїв не змусила чекати. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: «Чи ж і ми невидющі?» Відказав їм Ісус: «Якби ви невидющі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите: бачимо, то й ваш гріх зостанеться при вас». Від Івана 9, 40-41. Злочин засліплює, як сліпить людину, яка бере хабар. А хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. Вихід 23:8. Моя молитва сьогодні: Господи, відкрий мої духовні очі, щоб я побачив свій гріх і покаявся. Я хочу йти за Тобою, щоб жодна темрява не перебувала всередині мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.